Великоомелянська територіальна громада з початку Великої війни стала новою домівкою для пів тисячі В П О, які були змушені покинути свої оселі через війну.
Якщо зараз він заїде туди, то їх мають зупинити.
Евакуаційним потягом прибула і Валентина зі своїм чоловіком. Поселились у селі Грушвиця. Тут для вимушених переселенців облаштували приміщення.
Ми евакуювалися із невеличкого містечка Новогродівка Донецької області, яке знаходиться на шляху до міста Покровська, де йдуть на, на цей час дуже тяжкі бої. Звідтіля ми приїхали. Нас зустріли дуже гарно.
На Донеччині Валентина працювала зварювальником на шахті. Її чоловік Василь був учителем. Нині обоє на пенсії. В рідному місті мали свій город, вирощували помідори та кавуни. Проте у їхню домівку прийшла війна.
Не їхали, не їхали, а потім як почались обстріли сильні дуже, безперервні. В наш будинок не попало, а в других такі випадки були, що жінку, виховательку дитсадка із першої шахти заживо спалило.
Нині подружжя обживається на новому місці. Сільська адмінбудівля стала для переселенців новим домом. Тут їм виділили кімнату.
Допомагають люди. І тут на місці, і продуктами допомагаємо, ми самі готові. Коли я, коли дружина.
Раніше ця будівля була сільською радою, та через те, що нею не користуються, у Великоомелянській тергромаді вирішили зробити з неї помешкання для переселенців.
Звичайно, дане приміщення було не пристосоване для цього. Нам необхідно було зробити ряд певних робіт. Це і провести водопостачання, це і відповідно і каналізації, облаштувати душові кабіни, облаштувати вбиральні, облаштувати кухню. Зробили ми її таку більш-менш сучасну.
Найдовше в переобладнаній адмінбудівлі проживає подружжя Сидорових. За два місяці вже звикли до умов, готують їжу та допомагають іншим переселенцям в адаптації до нового місця.
Дуже добре прийняли. Я зовсім не очікував, що стільки народу тут кожен день приїжджали, хто що там, хто продукти, хто грошми.
Олексій у Торецьку працював на військовому підприємстві, а його дружина Ірина була домогосподаркою, любила займатися рукоділлям. Подружжя разом вже понад тридцять років.
Просто вечером я шла домой, попросила меня провести, потому что троллейбус уже ушел последний. И все. И так <laughs> провожает до сих пор.
Подружжя розповідає, з початку дві тисячі двадцять другого року їхнє місто постійно було під обстрілами. Вікна у квартирі сім'ї Сидорових повністю повибивало. Остаточно вирішили виїхати після поранення Олексія.
Я вийшов перекурити.
Під'їзд. І два прильоти, мене посікло.
В чемодан закинула просто там свитер, в чем одеты были, э, как говорится, обуви не взяла, то есть ни зимних, ничего таких вещей. Просто вот то, что увидела первое, увидела, то по- и положила. И главное, кота.
У цій багатоповерхівці колись проживала сім'я Сидорових. Нині від будинку залишились лише руїни. Тепер у Великоомелянській тергромаді сім'я починає життя спочатку. Олексій планує стати перукарем.
Цей чоловік має можливість займатися і має велике бажання займатися, бути перукарем на території нашої громади. І це для нас є знаково. Це вже говорить про те, що ми можемо розвиватися в цій сфері, і внутрішньо переміщені особи можуть бути дуже корисними в нас на території нашої громади.
Поки кімнати для вимушених переселенців облаштовані на другому поверсі адмінбудівлі. Тут зможуть прихистити двадцять дві людини. У приміщенні є також фельдшерський пункт. У планах зробити котельню, пральну кімнату, альтанку на подвір'ї, а також облаштувати кімнати на першому поверсі. Та вимушені переселенці вірять, колись зможуть повернутися у рідні міста.
Ми, українці, сильні люди, і ми не можемо віддати ні кусочка свого землі.
Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.